Вітаю, друзі, гості каналу. Ось сьогодні хочу показати вам своїх червачків. От мої ящички з маточним черв'ячком. А це так котики поцарапали. А це так накрито, аби вони люблять спати на ящичку. А зараз покажу ящички. Що там знаходиться, які червачки. Підписаний. Усюди по 200 штучок. Зараз продовжу. Так, починаємо з першого. От яка вологість. Аж пінопласт. Кажу пінопласт, картонка мокра. А зараз покажу свого маточника. От, як бачите. Ось. Ось такий маточний червачок. Важити не буду, бо не маю такої маленької ваги. От. Ось такий маточник. Зараз буду годувати. Покажу, як я це роблю. Може, комусь інтересно буде. Так, трошки світла, аби вони ось. От. Хочу вам показати ще тут. Ось. Паруються. І ще тут. Ну, одним словом, маточник працює. Зараз. Ну і трошки від світла вони повтікають. Та й почну годувати. От. Кокони вже аж наверху. Так. Добре, цей най буде усідаються. Такої трошки. Аби вони повтікали.
А зараз даю їсти. Годую комбікормом. Ось таку жменьку на 200 штучок. Через 3 дні на четвертий. І от тако зверху. От яких ковбанчиків. Так. Оприскувач. І по кругу. Зволожую. Ось. Одні й погодовані. Ух. Так. Накриваємо. І будемо зараз брати слідуючий ящичок. І ніхто нікуди не тікає, не треба ніякого світла. Так. Слідуючий ящичок. І ось такі самі. Ось такі самі великі дендрочка така. Ось. Це не то, що я іменно показую. Це є маточник. От. Так, зараз вони повтікають і буду давати їсти.
Так, жменьку розсипав. Легонько зверху зрихлив. І тепер зволожую. Ось так і зараз догодую всі 5 ящиків. І тоді принесу ящик з молодими, з мальком. То вже, ну, ювеніли, мальок, як хто каже. Так, а зараз пауза. Так. Ой, мальок. Кокони від 10.10.24 року. Штук не рахував. Ай, зараз іде. Ще не досипав навіть їм цього торфосуміші. Вони ще добре не з'їли. Вже є різні, є. Так, аби було видно. Ано, буде видно. Ай, такі матьонькі-матьонькі. А вже є і хороші. Трохи більші. О, такі. От. Ось. Вже почали виходити. Так само зараз. Не буду фест їх рухати. Зараз годую.
Підгодовую, змочую і накриваю. А вже при слідуючому годову, коли буду годувати, тоді їм досиплю ще 3 літри свіжого субстрату такого зверху. Легонько. Ще маленькі. О, хватить. Так, зверху еле-еле зворушив і зволожую. Так що, друзі, це вже кокони, кажу кокони, вже ювеніли чи мальок, вже від моїх дендрочок. Так що будемо пробувати заходити в сезон. Буду знімати, показувати. Через пару день буду відсівати, знову пересівати кокони, міняти субстрат. І туди продовжу. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.